Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні чудова погода, сонечко, правда, трішки вітер, але це нічого страшного. В такий день хочеться працювати, працювати і працювати. У мене сьогодні дуже важлива робота є, та як вчора нам переорали города, і одна діляночка така, зараз вам покажу і об'ясню. Ось так як в мене посаджена малина, тут, виходить, була борозна між моїм городом і сусідським, і я попросила, щоб трактором ось так мені зачепили, але тут вже стала ця межа, борозна, дуже сильно пирієм заростати, і я зараз хочу його вичистити, вже почала корінці пирію, і можна буде якийсь навіть укропчик посіяти. Ну, бо такий чималий шматочок, ось тут взагалі, але легше, чим лопатою буде мені це все повичищати. Так що працюю, працюю, поки є можливість, поки є погода, потрібно працювати. Там краще, бо там була малина, ну, я сапала, а ось тут, де кінчилась малина і почався город, і така межа у нас кусочок була, так як у нас город не рівний, а таким клиночком іде. Ось так, але гарно перегорно, все супер. Чекаємо погоди, тепла і будемо садити картоплю, але це ще не скоро. Так що я працюю, кому цікаво, лишайтеся. Ну ось, я вже там частинку вибрала, випалила. Ось в мене ще лишився ось такий кусочок. Вже друга тачка цього пирію, але пирій вже починає ось пускати корінці, так що все вчасно, як то кажеться, буде зроблено. Ось так, працюємо. Ну ось, перебрала я цей клаптичок, майже 3 тачки ось такого пирія. Думала, гадала, що тут посадити. У нас зривається вітер. Пересаджу полуницю, та як хочу ту ділянку, на якій вона зараз сидить, скропити, щоб не було такого, та як також пиріїв. Зараз покажу. Ось в такому стані моя зараз полуничка. Хочу її пересадити і за літо цю діляночку всю повністю скропити. Там взагалі Кошмар. Ну, там нічого не посаджено, там просто трава. І тоді осінню назад її пересадити. Не знаю, що з цього вийде, але такі плани маю. Так що розсадний метод пересаджу туди, а тут буду виробляти ділянку. І ось так. Всім ще раз привіт. Ранок наступного дня. Я підійшла до своїх парничків, та їх потрібно підлити. І зараз покажу, яка в мене радість. Ось цей парничок, де в мене редиска та капуста і салат айсберг. Я вже поляла. І ось в мене почали де-не-де вилазити ось помідорка, ось помідорка, ось помідорка. Ну і так потихеньку пішло тепло. А, ще ось помідорка. Пішло тепло і помідорки починають вилазити. Так що все йде в нас за планом. Все так, як потрібно, все так і йде. Капусточка гарна, треба її трішки ще підсипати, так як я цю ще ні разу не підсипала. Ну, йде все. Все йде чудово. Все йде так, як потрібно. Редисочка гарненька. Ось там вже скоро буде наливатися. Так що все супер.